Для кожного дорослого та дитини, чоловіка та жінки, хлопчика та дівчинки головна тема була, є і буде УКРАЇНА – моя Батьківщина. Давайте повторимо, що ви, юні українці, знаєте про свою батьківщину. Чи можете ви впізнати Україну лише за контуром карти? Це Італія, схожа на чобіток. Це Болгарія, яка дала прихисток багатьом українцям в наш важкий час, як і багато інших країн. Це Україна, наша Батьківщина. Кожна країна має свої державні символи. Так, це гімн України. Прапор України ти, звичайно, впізнаєш. Так, вірно, синій зверху, жовтий внизу. А яке слово закодовано в гербі України? Так, воля – головне, до чого прагне наш народ. Крім державних символів, є народні символи. Відгадай. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була далеко? А як звуть тебе? Так, це лелека. Запалали в чистім полі, мов ліхтарики червоні, та палає в полі так польовий червоний мак. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона всім стане смачна. Так, це калина. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а на ньому голка ходить, за собою нитку водить. Біле поле полотняне.
Рушником барвистим стане. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний ми зварим борщик. Гарна сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, і я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вірно, вишиванка. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають українці в гаю квіти, в'яжуть стрічки, квітки в стіжок, щоб вбратись в український вінок. Все вірно. А як з давніх давен називали вільних воїнів, що воювали, стерегли кордони і на суші, і на морі? Вірно, козаки. Дух свободи в повітрі ширяє, пісня брава возноситься ввись. Це козак на коні поспішає, ой же, враже лихий, бережись! В часи випробувань українці завжди проявляли патріотизм, надзвичайну відвагу й сміливість. В часи Другої світової війни український народ мужньо захищав свою батьківщину. В кожному місті нашої країни височать пам'ятники відомим та невідомим захисникам. В теперішній важкий час наші захисники боронять українську землю, продовжуючи традиції наших славетних предків, демонструючи всьому світові приклад єдності всієї нації. В усі часи юні українці вірні нащадки традицій свого народу. Сьогодні своїми добрими ділами багато маленьких патріотів вносять свій вклад в нашу перемогу. Заради того, щоб наша батьківщина була завжди красивою, вільною, сильною, багатою.